Дивись і учись. Добре, зараз попробую повторити. Ти у порядку? У порядку, як безсмертний. А кровотець у тебе немає? Ну, мам. Зрозуміло, кровотець немає. А як у тебе справа на роботі? На роботі є вихідна пропозиція, я не можу відмовитись. Як швидко діти ростуть. Хороші часи були. Привіт, рокер, у мене запитання, яке у тебе ім'я? Рано чи пізно воно буде розкрито.
А я зараз хочу дізнатись.
А ти своє розкажи.
Це рано, а твоє не рано.
Якщо я згадаю своє ім'я, тоді все, кінець.
Давай, розказуй, мені цікаво.
Хто я такий? Я рокер, я рокер, я рокер, хнипсих, хнопсих, я-я-я-я-я-я, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я просто дебіл, я вікно легко розбити можу.
Він круто співає, тільки одне но, як, як його звати?
Треба піти та напитись, щоб це все забути. Закрий за собою двері. Легко. Що хочеш? Дай мені якийсь японський алкоголь. Ну ось він. Цим буде заїдати. Дай мені васабі. Дивний у вас смак. Я тебе не розумію. Я безсмертний, мене неможливо убити. Зрозуміло, з вас сто п'ятдесят гривень. Ось гроші. Дивний клієнт з першої сторони адекватний, з іншої навпаки. Я зараз піду у клуб, цукці там не буде, бо він мене шукає. Хм, якесь таке знайоме лице. Треба перевірити, бо я хіба бачу спину, а не лице. Красивий лавовий фонтан. Це вона, я маю її вбити. На! Він як залишився злопам'ятним козом, так залишився. Відчуваю пробудену силу витримувати великі температури. Треба піти до неї. Я щось теж не забуду, як моя матір померла.
Я зараз піду та передінусь в оціне плаття.
Добре, це сама вигідна пропозиція за мою кар'єру. Оціни плаття. Воно дуже красиве, як мій майбутній касильок. Згідні ви, невеста, вийти заміж? Так. А ви за них? Ні. В сенсі ні. Мені цікаво, що буде далі. Ти була потрібна мені, щоб отримати халявний кекс. Я думала, у нас любов. Любові не існує.
Ти мені маєш вернути всі гроші. Передбачено, все оплачено. Максимум скидка п'ять відсотків. Щоб твоя контора згоріла. Не розумію цих людей. Після того мій бізнес згорів. Слава Богу, бізнес був застрахований, а воно сталося жахливе. Мамулько, раз новини, страховку дави. Ні, ні, хто це зробив з тобою? Неважливо хто, саме головне зараз попрощатись. Мам, я тебе люблю. І я тебе, син, тільки від долі не утікнеш. Мам, хто тебе убив? Я свою матір похоронив та було жахливо, бо вона мертва. Після того я поміняв зачіску. Одягнув мамину кофту та чекав, коли вона прийде на місце злочину. Вона повернулась на місце злочину, і я почав її дусити. Ну, після того стало жахливе. Я попав в психлікарню, після того мене випустили, після того я попав до, ма- до фіолетового якогось з вітряними силами. Після того я випив бутилку з темними силами. Думаю, треба знову попробувати помститись. Блін, вони стоять біля магазину. Вайнхенд, ти чекаєш на нову серію космосу? Так, дуже, тільки вони дуже довго виходять. П'ю зілля швидкості. Можете продати самий крутий костюм. Він знаходиться з правої сторони. Хе-хе-хе-хе. Це щойно був рокер? Напевно, як ми його не замітили. Добрий день, Мозес. Що з тобою? Нічого такого, працюю чотири на сім, недавно мене клієнт побив. Можеш продати таблетки для сна, здачі не треба. Ось вони. Хорошого вам дня. І вам, не думаю, що у цьому світі є це адекватні люди. Слава Богу, я цього рокера убила. Бачу, вона п'є коктейль, я її помісаю. Підмінив коктейль, тікаю. Треба, думаю, випити коктейль. Е. Тепер її можна взяти ліс та муцити. Ех, де я? Як говорять, за свої сцінки треба відповідати. Що ти таке говориш? Ось таке. Ой no, ой no, ой no, no. Ха-ха-ха-ха.
Нет, нет. Ну, за що таке покарання? Тепер викладу цю фотку у соціальній мережі. Да блін. Пора з тобою закінчувати. Ти знаєш, скільки ці окуляри коштують? Не знаю, скільки окуляри коштують, але совість не купиш. Як ти мене знайшов і що ти тут робиш?
Це я його попросив, щоб він тебе знайшов.
Ідеальна можливість, щоб утікнути.
Тепер знаю, як твоя істинна форма виглядає.
Но!
Тепер ти зрадник.
Я просто хотів тебе знайти.
Мені без різниці.
Зупинись, Хентер.
Сестра.
Не убивай цих істот, вони нічого не зробили тобі.
Ну, ну, ну.
Раз це мене убив, бо я вбила нашу маму.
Що?
Роберт, я зараз розкажу, як все було. Я, коротше, прийшла в гості, а там вона. Вона погрозила, що уб'є матір. Я, коротше, вирішила її стрельнути. І вона використала нашу матір як щит.
Ні, ні.
Ні, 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 ні. Пробач, таке життя. Через десять хвилин. Прости ра- мене ради нашої матері. Гм? Прости її, вона просто мене хотіла захистити. Я тебе прощаю. У клубі рокера. Добро пожаловать у мій клуб, я тут живу. Як це? Тобі ось би дісталась квартира матері. Я її здаю та отримую гроші. А нафіга ти відкрив клуб? Це щоб не згадувати про свою матір. Зрозуміло, Хентер, чому у тебе такі дивні сили? Хентериса, персе. Сили темні і вогняні. Друге, я не розкажу, як їх отримав. Ну, брат, я так теж говорив, тільки ти відповідь не давала.
Джокса після того, як дізнався, як звати рокера. Охренеть, його звати Хентер, треба, думаю, всім все розказати. Ти знав, що рокера звати Хентер? Ти знав, що рокера звати Хентер? Тигр, ти знав, що рокера звати Хентер? Фіолетовий, а ти знав, що справжнє ім'я рокера Хентер?
Заткнись, мені так боляче.
Хто я такий? Я рокер, я рокер, я рокер, хнипси, хнопси, я-я-я-я-я-я.